У Бердичеві розпочав свою роботу елеватор. Створене завдяки зерновій базі України підприємство функціонуватиме у приміщенні колишнього комбікормового заводу, котрий останні десять років не працював. Його реконструкція під елеватор почалась узимку коштом іспанського інвестора і обійшлася у сорок шість мільйонів гривень.
В прошлом году мы запустили первый элеватор, это было в городе Андрушовке. В этом году мы вот купили вот этот старый комбикормовый завод где-то там и в феврале месяце, и вот начали реконструкцию. И сегодня вот мы открываем это предприятие уже как новое предприятие, как Бердичевский элеватор. В первую очередь хотим как бы, да, стать таким надежным партнером для наших там товаропроизводителей зерна, принимать там их зерно, предлагать им там услуги по автологистике, там, по хранению сушки, там, по закупу зерна. Как бы такие планы. Пла- вообще в планах еще увеличить емкость этого элеватора, поставить завод там по переработке зерна. Но это в перспективные планы.
У майбутньому підприємство, окрім роботи в Україні, планує поставляти зерно та борошно до Європи. А поки що на роботу в елеватор набирають працівників. Для старту відкрито сорок вакансій, тридцять безпосередньо на виробництві, десять в адмінкорпусі.
Элеватор зарегистрирован в Бердичеве. Да, управляющая компания тоже зарегистрирована в Бердичеве. Мы это как бы, да, платим налоги, все это в городе Бердичеве.
Дуже важливо те, що, незважаючи на досить непростий для держави час, в нашому місті традиційно відкриваються нові, нові виробничі підприємства, будуються торговельні об'єкти, розвивається інфраструктура.
Елеватор має дев'яносто шість ємкостей на сто шістдесят — сто вісімдесят тонн кожна. За добу підприємство може пересушити півтори тисячі тонн сировини, стільки ж прийняти і відвантажити тисячу тонн, розповів заступник генерального директора з виробництва.
Бердичівський елеватор був построєний в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, в сімдесят сьомому була зроблена реконструкція, це був комбікормовий завод державний. Зараз ми його переробили, десять років він простояв без роботи, тут вже нічого не було, вирізали. Ми відремонтували його і перепрофілювали як елеватор. Поставили сушарку, зерносушилку «Штраль» десять тисяч, сто тонн в час по пшениці, це італійського производства. Поставили автомобільну вагу вісімдесят тонн на дензадачках, залізничну, залізничну вагу залізнодорожню сто п'ятдесят тонн, сушарку, як я сказав, і бункера для вологого зерна.
От також, що собою представляє елеватор. Ну, тут перспективи великі, логістика хороша, є робоча сила, центр, считайте, почти міста, Бердичів містечко таке комунікабельне, ми думаємо, що розвиття буде.
Сушити на підприємстві можна не лише зерно на майбутнє борошно, а й соняшник, сою, кукурудзу. На відкритті елеватора запевнили, якщо у майбутньому поталанить обзавестись млином, робочих місць побільшає в рази. З нагоди відкриття елеватора у Бердичеві побажати вдалого старту приїхав заступник очільника області. Обласне керівництво, запевнив він, обіцяє підтримку усім інвесторам, котрі чесно працюватимуть на Житомирщині.
Від імені голови хочу вам побажати в першу чергу це крепкого здоров'я, щоб у вас руки не боліли, щоб ви наповнювали бюджети, щоб місто розвивалося. Такі підприємства, які зараз відкриваються у вас в Бердичеві, у нас в Житомирській області, це досить знаково є, тому що інвестор йде до нас. І всі сприятливі умови робимо ми для того, щоб таких інвесторів більше було. Я хочу побажати нашому інвестору, щоб більше створював робочих місць, щоб велику зарплату платив працівникам, а це і наповнення місцевих бюджетів, а це і розвиток міста. Від імені голови облдержадміністрації Машковського Сергія Олександровича хочу сказати, що двері завжди відкриті для тих інвесторів, які чесно працюють на теренах Житомирської області.